Ісус сказав у своїм слові: служіть овечкам ви моїм. Так, непросте служіння Господнє стадо до небес вести, звіщати живе слово вічного спасіння, підтримувати в дорозі до прекрасної мети. Служіть! Не кожному призначено слугою будь. Бог обирає сам, Він не людина. Усе знає й бачить все, і лише вірним доручає особливий план. Служіть овечкам ви моїм, вони бувають різні, смиренні, буйні, вперті і глухі, та пам'ятайте, для мене кожна цінна, за кожну заплатив я смертю на хресті. Пасіть овець моїх, як справжній сторож. Їх захищайте ви від левів і вовків, не дайте проникать вітроученням новим, щоб не згасили факел віри, перейнятий від батьків. Служіть овечкам ви моїм, несіть їм чисте слово, без домішок, обману і прикрас, щоб благодать була постійно в моїм домі і не меншав у світильниках запас. Служіть овечкам ви моїм, якщо й не стане сили. Я підкріплю, я не залишу, знай. І навіть якщо раптом руки опустились, то з вірою їх в небо знову підіймай. Служіть, хто хоч це буде нелегко, ви насторожі будьте всі часи. Мені довірте усі болі і проблеми, ми разом зможемо все це понести. Служіть, служіть, бо дуже цінне це служіння, і будьте вірні до кінця. І не чекайте, щоб люди оцінили. В кінці я сам подам нетлінного вінця. Амінь.
Амінь.